Індійська компанія Tata випустила автомобіль, про який говорять у всьому світі. Так, мова йде про Tata Sierra, автомобіль, який буде доступний у всіх трьох варіантах – бензиновому, дизельному та електричному. І саме тому його назву голосно згадують в офісах кожної великої компанії від Tesla до Toyota. Те саме питання резонує всюди. Яка нова технологія вбудована в цей автомобіль, яку називають революційним кроком в автомобільній промисловості? Багато експертів вважають, що Sierra може бути прямою відповіддю на Tesla Model 2, а деякі називають її серйозним викликом гібридній стратегії Toyota. Водночас багато хто розглядає це як початок нової ери на індійському ринку. Найцікавіше, що люди надзвичайно цікавляться його двигуном та електричними технологіями. Чим саме оснащений цей автомобіль і як він може змінити правила гри на ринку електромобілів. Але справжня проблема полягає в його ціні. Цінник досить низький порівняно з рівнем технологій дизайну та функцій, які Tata запропонувала в Sierra. Хоча автомобілі Tesla зазвичай коштують від 35 0 до 40 0 доларів, потенційна ціна Sierra, як очікується, буде значно нижчою. Якщо ви хочете дізнатися, яка технологія робить цей автомобіль предметом обговорення в усьому світі і як вона може змінити весь ринок електромобілів, перегляньте це відео до кінця. Перш ніж продовжити, підпишіться на наш канал, щоб першими побачити такі відео. Sierra була одним із перших автомобілів в Індії, який показав людям, що індійська компанія також може створювати потужні та самобутні транспортні засоби. Її стиль кузова, великі дзеркала та потужний вигляд зробили її іконою 90-х років. У той час на кожного власника Sierra дивилися інакше, як і на того, хто сьогодні володіє преміальним позашляховиком. Ось чому, коли Tata оголосила про повернення Sierra, ностальгія відродилася, а людей сповнила дивна цікавість. Усі задавалися питанням, чи привнесе Tata цього разу нові технології разом із шармом старого світу. Перш ніж заглиблюватися в цей автомобіль, давайте розберемося з ринком Tata. Тепер поговоримо про ринок Tata, адже це пояснює, чому люди так ним захоплюються. Tata є однією з найбільших автомобільних компаній Індії сьогодні. Минулого року Tata продала понад 700 0 автомобілів в Індії, а її частка ринку електромобілів досягла майже 70%. Це означає, що більшість електромобілів в Індії – це автомобілі Tata. Nexon EV, Tigor EV та Tiago EV настільки закріпилися, що інші компанії залишилися позаду. А тепер, коли Tata повертає автомобіль, який має як емоційну цінність, так і приголомшливі технології, як люди можуть цього не чекати? Повернення Sierra – це не просто запуск, це частина ширшої стратегії Tata. Tata вже не просто індійська компанія, а рухається до того, щоб стати глобальним гравцем. Такі компанії, як Tesla, Toyota та BYD, значною мірою залежать від ринку електромобілів та гібридів.
Однак у Tata є те, чого цим компаніям бракує – величезний ринок Індії, де люди хочуть доступні, безпечні, міцні та надійні автомобілі. Tata пропонує саме це. Хоча автомобілі Tesla зазвичай коштують 35 040 0 доларів, очікується, що Tata Sierra буде в кілька разів дешевшою. Toyota спеціалізується на гібридах, але її ціни в Індії недоступні. Хоча BYD є номером один у Китаї, індійці все ще цінують безпеку та надійність Tata. Сильна присутність, довіра та ціновий баланс Tata забезпечать сильну конкуренцію цим трьом гігантам у майбутньому. Справжній сенс того, що Tata Sierra доступна з трьома варіантами палива – бензином, дизелем та електромобілем, сам по собі є значним кроком, оскільки більшість компаній сьогодні пропонують лише один або два варіанти. Однак наявність усіх трьох опцій для Sierra означає, що кожен індійський покупець знайде правильний вибір. У такій країні, як Індія, де потреби, бюджет та використання кожної людини різняться, наявність одного і того ж автомобіля у трьох різних варіантах – це величезне полегшення. Спочатку поговоримо про бензинову версію. Бензинові двигуни загалом вважаються тихими, плавними та чудовими для їзди по місту. Для тих, хто щодня їздить на роботу 20-30 кілометрів, або тих, хто хоче комфортний тихий автомобіль, бензинова Sierra буде гарним вибором. Крім того, бензинові двигуни потребують менше обслуговування, що робить їх менш витратними. Тепер перейдемо до дизельної версії. Дизельним двигунам надають перевагу ті, хто часто подорожує на далекі відстані, наприклад, автомагістралями, щоденно здійснює поїздки на роботу на 50-60 кілометрів, або ті, хто живе в горбистій місцевості. Дизельні двигуни також потужніші та пропонують кращий запас ходу, ніж бензинові. Тому дизельна Sierra ідеально підходить для покупців, яким потрібен більший крутний момент і більший запас ходу. Але найбільш обговорюваною версією є EV або електрична Sierra. Хоча використання електромобілів зростає, ринок наразі пропонує обмежену кількість варіантів електромобілів, або дуже дорогі, або дуже малі. Якщо Tata Sierra EV пропонує хороший запас ходу, вигідну ціну та надійні технології, це може бути дуже вигідним варіантом для тих, хто розглядає можливість придбання електромобіля. Крім того, вартість зарядки значно нижча, ніж для бензину та дизельного палива, що значно зменшує щомісячні витрати. Ці три варіанти мають ще одну важливу перевагу. Кожен покупець має свободу вибору того, що найкраще відповідає його бюджету, потребам та вимогам щодо водіння. Часто трапляється, що автомобіль подобається на ринку, але доступна лише його версія з електроприводом або бензиновим двигуном, що змушує людей купувати інший автомобіль. Однак Tata вирішила цю проблему, запропонувавши всі три варіанти в Sierra. Секрет технології двигуна. Що такого нового Tata Sierra – це не лише дизайн чи три різні версії – бензинова, дизельна та електрична. Справжній ажіотаж навколо технології її двигуна. Люди хочуть знати, що такого нового в цьому автомобілі, що робить його темою для обговорення не лише в Індії, а й у всьому світі. Спочатку поговоримо про нову технологію двигунів, яку Tata цього разу серйозно оновила.
Як для бензинових, так і для дизельних моделей компанія представляє абсолютно нове покоління двигунів, розроблених для більшої потужності, кращого пробігу та меншого обслуговування. Вважається, що Tata використала в цих двигунах компоненти, які є довговічними та забезпечують тиху та стабільну роботу навіть за екстремальних температур. Примітно, що ці двигуни створені відповідно до норм BS 6 Phase 2, що означає зменшення забруднення та забезпечення більшої паливної ефективності. Тепер перейдемо до області, яка викликає найбільше захоплення – гібридних технологій. Досі Toyota домінувала на гібридному ринку Індії, але цього разу Tata готується запропонувати в Sierra систему, яка може поєднувати електродвигун із бензиновим двигуном. Це буде корисним для автомобіля в електричному режимі під час повільної їзди містом, зменшуючи витрату палива. А коли потрібна більша потужність, наприклад, під час обгону на шосе, двигун та електродвигун будуть працювати разом, забезпечуючи значну потужність. Це означає як хороший пробіг, так і стабільну потужність. Тепер поговоримо про платформу для електромобілів, яка, мабуть, є найбільшою сильною стороною Sierra. Tata працює над своєю платформою для електромобілів протягом останніх кількох років, і її вплив очевидний у Nexon EV, Tiago EV та Tigor EV. Однак Sierra EV буде оновленою версією цих моделей. Він будується на електричній платформі Gen 3, розробленій для більшого запасу ходу, швидшої зарядки та покращеної безпеки акумулятора. Очікується, що Sierra EV забезпечить запас ходу 500 км або більше на одному заряді. Він також матиме функцію швидкої зарядки, що дозволить зарядити акумулятор до 60-70% лише за 20-30 хвилин. Ще однією помітною розробкою є те, що Tata також працює над новим хімічним складом акумуляторів, який не перегрівається навіть у спекотну погоду та служить довше. Це збільшує термін служби акумулятора та безпеку. Ще однією особливістю, яка викликала значний інтерес, є система повного приводу з двома двигунами. Це просто означає, що версія для електромобілів зможе передавати потужність на всі чотири колеса, покращуючи зчеплення з дорогою, стійкість та якість їзди. Ця функція зазвичай присутня на дорожчих іноземних електромобілях, але Tata планує запропонувати її за доступною ціною. Це виділить її серед інших на ринку. Тепер поговоримо про дрібні, але важливі деталі, які роблять цей автомобіль особливим. Наприклад, він буде оснащений інтелектуальною системою рекуперативного гальмування, яка заряджатиме акумулятор під час гальмування. Він також матиме вдосконалену систему терморегуляції, яка підтримуватиме температуру акумулятора, забезпечуючи безпроблемне керування навіть влітку. Крім того, Tata може також впроваджувати функції, готові до використання в майбутньому, такі як оновлення програмного забезпечення, інтелектуальні режими водіння та легкий доступ до домашньої та швидкої зарядки.
Компанія пропонує різноманітні варіанти – від бензинових і дизельних до електромобілів. Її технологія двигуна є надійною, пропонуючи переваги гібридного типу, а її платформа для електромобілів ставить її вперед у гонці за автомобілі майбутнього. Ось чому люди кажуть, що Sierra – це не просто модель. Це важливий крок Tata, який дасть жорсткий бій таким гігантам, як Tesla, Toyota та BYD на індійському ринку. Електромобільна версія – пряма конкуренція Tesla Model 2. Електромобільна версія Tata Sierra ще навіть не з'явилася на ринку, але її обговорюють у всьому світі як легкий вітерець перед сильною бурею. Люди відкрито кажуть, що якщо Tata правильно виконає свій план, цей автомобіль складе конкуренцію Tesla Model 2. Тепер вам, мабуть, цікаво, що такого особливого в цьому автомобілі. Почнемо з його запасу ходу, адже найбільше питання щодо електромобілів полягає в тому, скільки він може проїхати на одному заряді. Tesla Model 2 пропонуватиме запас ходу приблизно від 400 до 450 км, але за чутками Sierra EV легко досягне 500 км, а це означає, що Tata змінить правила запасу ходу з самого першого кроку. Тепер давайте змінимо правила щодо акумулятора, адже акумулятор – це серце електромобіля. Tesla відома своїми акумуляторами 4680 та LFP, але цього разу Tata доклала багато зусиль до свого акумулятора Gen 3, який спеціально розроблений для індійського клімату. Термостійкість, тривалий термін служби та підвищена безпека. Усі ці фактори можуть дати Sierra сильну перевагу над Tesla в Індії. Що стосується швидкості заряджання, Tata не сильно відстає. Tesla відома своєю технологією надуву, але Sierra EV також може похвалитися зарядкою на 60-70 за 20-30 хвилин. Це позбавляє від турбот про заряджання та пропонує зручність, як у Tesla, за половину ціни. Тепер поговоримо про потужність двигуна, адже в Індії люди купують автомобілі не лише заради запасу ходу, а й заради потужності. Tesla Model 2 буде оснащена одним двигуном, але очікується, що Sierra EV матиме повний привід з двома двигунами, що означає передачу потужності на всі чотири колеса, краще зчеплення з дорогою, більшу стійкість і такий тип прискорення, який зараз можна знайти лише в дорогих іноземних електромобілях. Ця функція також може дати Tata Model перевагу над Tesla Model 2, але справжній секрет криється в її ціні. Очікується, що Tesla Model 2 коштуватиме в Індії приблизно від 35,0 до 40,0 доларів або від 30,0 до 35,0 доларів, тоді як Sierra EV, як очікується, коштуватиме вдвічі дешевше. А на такому ринку, як Індія, ціна є головною зброєю. Ось чому всі називають її доступним вбивцею Tesla Model 2. Але це ще не все, оскільки Toyota також претендує на перемогу. Сила Toyota полягає в її гібридній технології, великому пробігу, низькій витраті бензину та дуже плавній роботі двигуна. Однак Sierra може стати першим індійським автомобілем, який кине прямий виклик потужній гібридній технології Toyota. Гібридна система, що постачатиметься для Sierra, дозволить автомобілю працювати в електричному режимі на низьких швидкостях у місті, економлячи пальне.
Коли виникає потреба на шосе, двигун та електродвигун працюватимуть разом, щоб забезпечити повну потужність. Це означає, що ви отримаєте як потужність, так і запас ходу. І тут ціна також відіграватиме ключову роль, оскільки гібриди Toyota продаються в діапазоні від 20 0 до 30 0 доларів, тоді як гібрид Sierra може запропонувати те саме задоволення за нижчою ціною. Ось чому люди кажуть, що з однією моделлю Tata кине виклик Tesla та похитне гібридну монополію Toyota. Простіше кажучи, Sierra – це не просто автомобіль. Це велика ставка Tata, яка може призвести до значних змін як на ринках електромобілів, так і на гібридних автомобілях. Якщо ці очікування справдяться, цей автомобіль може справді змінити правила гри для іноземних компаній у найближчі роки. Чому його обговорюють на світовому ринку? Tata Sierra обговорюють не лише в Індії, а й у всьому світі. Рідко трапляється, щоб індійський автомобіль викликав стільки інтересу з боку іноземних ЗМІ, світових автомобільних експертів та великих компаній ще до свого запуску. Але саме це відбувається з Sierra. Його трипаливна система, нова платформа для електромобілів та швидко зростаюча сила Tata привернули увагу всього світу. Іноземні ЗМІ постійно повідомляють, що Індія вже не просто виробник автомобілів, а готова стати головним гравцем на ринку електромобілів. Такі компанії, як Tata, є найбільшим рушієм цих змін, зумовлених постійними інноваціями. Іноземні технологічні вебсайти, автомобільні канали та міжнародні оглядачі неодноразово ставлять одне й те саме питання щодо Sierra. Що ж такого в цьому автомобілі, що викликає настороженість навіть у таких гігантів, як Tesla та Toyota? Що ж до Tesla, то весь її бізнес базується на електромобілях. Model 2 вважається найважливішим автомобілем майбутнього для Tesla, доступним, компактним і таким, що змінить правила гри на ринку електромобілів. Але коли з'явилися новини про те, що Sierra EV може запропонувати запас ходу близько 500 кілометрів за вдвічі меншою ціною, ніж Tesla Model 2, експерти Tesla почали відкрито заявляти, що Індія може спровокувати значний бум електромобілів у майбутньому. Впевненість у акумуляторах електромобілів Tata, їхня чудова продуктивність в індійському кліматі та доступна ціна – все це загрожує стратегії Tesla. Світ задається питанням, чи може електромобіль індійського виробництва так добре працювати за такою низькою ціною, що Tesla, можливо, доведеться змінити свої плани в майбутньому. Випадок Toyota дещо інший. Toyota не така швидка, як Tesla в галузі електромобілів, але вона перебуває на передовій гібридних технологій. Гібридні автомобілі Toyota є найбільш продаваними автомобілями в багатьох країнах світу. Однак щойно з'явилася новина про те, що Sierra буде оснащена гібридною системою, яка зможе забезпечити потужність і пробіг як у Toyota, і за нижчою ціною, іноземні автомобільні експерти чітко заявили, що це може кинути виклик гібридній монополії Toyota. На такому великому ринку, як Індія, якщо люди перейдуть з гібридів Toyota на дешевші та надійніші варіанти, такі як Sierra, це матиме вплив на світовий ринок. Найбільші компанії світу також уважно стежать за Tata, оскільки Tata домінує на індійському ринку електромобілів протягом 3 років поспіль. Тільки минулого року Tata захопила майже 70% ринку електромобілів в Україні.
Це немалий подвиг. І тепер, з появою такого технологічно потужного автомобіля подвійної природи, як Sierra, світові компанії усвідомлюють, що Індія може стати новою столицею електромобілів. Ще однією важливою причиною цього є величезний ринок Індії. Світ знає, що якщо Індія стане лідером у сфері електромобілів, вона буде країною з найвищими продажами електромобілів. Чи то Tesla, Toyota чи BYD, усі знають, що той, хто має міцні позиції на індійському ринку, буде лідером у світовій гонці електромобілів. Запуск Sierra має надати Індії ще одну важливу перевагу. Це підвищить глобальну довіру до виробництва електромобілів. Іноземні компанії зараз визнають, що Індія може виробляти не лише бензиново-дизельні автомобілі, а й високоякісні електромобілі. Електромобілі Tata вже досягли Непалу, Африки та деяких частин Європи. З появою Sierra це розширення може ще більше прискоритися. Це та можливість, яка може зробити Індію наддержавою електромобілів протягом наступних 50 років. Країною, яка не лише забезпечуватиме доступні електромобілі своїм громадянам, а й експортуватиме їх у весь світ. Простіше кажучи, Sierra – це не просто позашляховик, це нова ідентичність Індії. Модель, яка показала світові, що індійські компанії можуть конкурувати з такими гігантами, як Tesla та Toyota. Ось чому на світовому ринку стільки галасу і всі хочуть знати, чи стане Sierra автомобілем, який повністю змінить баланс у світі електромобілів. Якщо Tata виконає свою обіцянку, то в найближчі роки світовою столицею електромобілів можуть стати не США чи Китай, а Індія. Дизайн та якість збірки. Індійський автомобіль нової ери. Перше, що спадає на думку, коли бачиш дизайн Tata Sierra, це те, що це незвичайний автомобіль. Його загальний вигляд свідчить про те, що Tata прагне створити не просто позашляховик, а індійський автомобіль нової ери. Зовнішній дизайн Sierra сучасний, потужний, і, що найважливіше, він також відображає його старий фірмовий стиль, що дозволяє людям одразу впізнати, так, це Sierra. Його передня частина мускулиста з широким капотом, тонкими та чіткими світлодіодними фарами, а спереду він виглядає не що інше, як преміальний іноземний позашляховик. Лінії кузова прості, але водночас сміливі, а задня скляна зона схожа на стару Sierra, тільки сучасніша та продумана. Тепер на перший план виходить її довговічність, вирішальний фактор в індійських дорожніх умовах. Чи то розбиті дороги, несподівані обмеження швидкості, дощові дні, чи 45-50 градусна спека влітку, Sierra створена для всього. Його дорожній просвіт має хороший розмір, що дозволяє йому без тріскотіння долати великі вибоїни та нерівну місцевість. Його підвіска нова та налаштована для забезпечення стабільної та комфортної їзди як на міських вулицях, так і на автомагістралях. Tata відома своїм міцним кузовом та функціями безпеки, а Sierra також виготовлена з високоміцної сталі, що робить її ще надійнішою. Загалом його зовнішній дизайн та якість збірки чітко вказують на те, що цей автомобіль створений для індійських доріг, але з глобальним виглядом.
Тепер перейдемо всередину, тобто до інтер'єру, де Tata справді досягла успіху. Щойно ви відчиняєте двері IOC Sierra, вас зустрічає світ, який є одночасно сучасним та комфортним для сімей. Усередині достатньо місця як на передніх, так і на задніх сидіннях. Велика родина може зручно розміститися, а місця для ніг на задніх сидіннях настільки багато, що ваші ноги не втомлюватимуться навіть під час тривалих поїздок. М'яка оббивка сидінь забезпечує гарну підтримку спини та попереку, а це означає, що ви почуватиметеся комфортно під час подорожі. Приладова панель має преміальний вигляд. Вона оснащена великим цифровим дисплеєм, який створює відчуття, ніби ви сидите в європейському позашляховику. Монітор водіння, навігація, стан акумулятора в електромобільній версії та всі важливі параметри автомобіля чітко відображаються на одному екрані. Також перед водієм є друга цифрова панель приладів. Все це робить керування автомобілем легким і приємним. Тепер перейдемо до функцій, на які покупці звертають увагу в першу чергу. Очікується, що Sierra буде оснащена такими функціями, як ADAS – Advanced Driver Assistance System, яка включає такі функції, як автоматичне гальмування, система утримання смуги, руху, попередження про сліпі зони та розпізнавання світлофорів. Ці функції не тільки спрощують керування автомобілем, але й підвищують безпеку сім'ї. Крім того, вона оснащена інтелектуальною системою водіння, яка налаштовує автомобіль відповідно до вашого стилю водіння. Наприклад, якщо ви їдете повільно, автомобіль перемикається в плавний режим, а якщо ви рухаєтеся по трасі, активується режим потужності. Tata також приділила особливу увагу найдрібнішим деталям салону, включаючи зарядні порти, місце для зберігання мобільних телефонів, підсклянник і холодильник, що нагадує невеликий холодильник, і панорамний люк на даху, який забезпечує світло та відчуття відкритості. Вентиляційні отвори кондиціонера великі, і навіть у палючу літню спеку автомобіль охолоджується за лічені хвилини. Аудіосистема також преміальна, що робить прослуховування музики під час тривалих поїздок справжнім задоволенням. Найбільшим фактором, що змінив правила гри Tata Sierra, є її ціна. Сьогодні найбільшою проблемою на ринку електромобілів та гібридів є ціна. Автомобілі Tesla коштують в Індії 35 0 40 0 доларів або приблизно 30 0 35 0 доларів. Гібридні автомобілі Toyota також коштують від 20 0 до 30 0 доларів без будь-яких функцій електромобілів. Тож, коли такий автомобіль, як Sierra, може похвалитися технологією електромобілів, потужними варіантами двигунів, функціями ADAS та преміальним дизайном, і все це за ціною значно нижчою, ніж у Tesla та Toyota, він неодмінно приверне увагу. Ринкові чутки свідчать, що ціна електромобіля Tata Sierra в Індії може становити від 15 до 20 лакхів рандів, а бензинові та дизельні моделі будуть доступні за ще меншою ціною. Це означає, що вона приблизно вдвічі дешевша або навіть дешевша за Tesla Model 2. Саме тут Tata Sierra дійсно змінює правила гри. Які ж переваги отримують індійські покупці від цієї низької ціни? Перша перевага полягає в тому, що люди більше не боятимуться купувати електромобілі. Навіть сьогодні висока вартість електромобіля змушує багатьох мріяти про нього.
Але якщо Sierra EV запропонує запас ходу та функції, як у Tesla, за половину ціни електромобілі стануть звичайним автомобілем в Індії. Другою перевагою є технічне обслуговування. Електромобілі вже мають низькі витрати на обслуговування, і якщо початкову ціну також знизити, вся вартість впишеться в бюджет індійських сімей. Третя перевага буде помітна на світовому ринку, оскільки наявність хороших технологій за низькими цінами заохотить людей за кордоном купувати індійські електромобілі. Такі ринки, як Китай, вже пропонують там доступні електромобілі, але якщо Tata експортуватиме доступні електромобілі з Індії, які відрізняються безпекою, надійністю та якістю, це повністю змінить правила гри на світовому ринку електромобілів. Тепер поговоримо про безпеку Tata, її найбільшу силу. За останні кілька років Tata довела, що є найбезпечнішим автомобільним брендом в Індії. Такі автомобілі, як Nexon Punch та Altroz, отримали 4 та 5 зірок у глобальних тестах NCAP. Для цього є лише одна причина – якість збірки Tata. Tata Motors використовує високоміцну сталь у своїх автомобілях, що забезпечує кращий захист під час зіткнення. Крім того, кількість подушок безпеки, амортизуюча конструкція, міцне шасі та розумна гальмівна система – все це причини, чому люди сліпо довіряють Tata. Одне стало зрозумілим для індійських покупців. Якщо це автомобіль Tata, то він безпечний. Саме ця впевненість пояснює, чому люди дивляться на Sierra з таким самим оптимізмом. Він буде номером один за дизайном, характеристиками та безпекою. Насамкінець давайте поговоримо про майбутнє оновлення та довгострокову стратегію Tata. Tata будує автомобілі не лише на сьогодні, а й на наступні 10 років. Компанія вже почала пропонувати OTA бездротові оновлення програмного забезпечення для своїх моделей електромобілів. Це означає, що ваш автомобіль може отримувати нові функції через інтернет без необхідності відвідувати автомайстерню. Tata також може пропонувати цю функцію в Sierra ще кращими способами, такими як оновлення режимів водіння, покращене керування акумулятором, оновлення функцій ADAS та нові технології підключеного автомобіля. Крім того, Tata також готується до майбутнього щодо акумуляторів. Компанія працює над твердотільними акумуляторами, технологією елементів з розширеним запасом ходу та новими стандартами швидкої зарядки. Ще одна важлива чутка полягає в тому, що в майбутньому Tata може також перевести деякі зі своїх моделей E на водневу платформу, яка вважається потенційною заміною бензину та дизельного палива в наступне десятиліття. Якщо це станеться, такі моделі, як Sierra, можуть бути готові не лише для електромобілів, але й для багатопаливної технології. Перш ніж продовжити відео, невелике прохання. Якщо вам подобаються наші зусилля та ви хочете щодня бачити таку потужну інформацію про автомобілі, будь ласка, підпишіться на канал. Ваш клік мотивує нас пропонувати вам більше чудового контенту.